Багато криворіжців чули історію чотирирічного Ярослава, якого нині рятують медики Дніпра. Родину добре знають в К Н У.
Валерія знаю ще студентом і студентських років, і Анну знаю, і жін, його жінку з студентських років. Вони в мене дипломувалися. І що можу сказати, це дуже такі яскраві, потужні студенти. Потужні студенти. Вони захистились на відмінно, закінчили магістратуру, а потім Валерій вже вступив до аспірантури за конкурсом і зараз навчається у нас в університеті.
Четвертого квітня родина зазнала великого горя. Внаслідок ракетного удару загинули батька та племінниця Анни. За життя їхнього сина зараз борються медики обласної клініки. У хлопчика багато внутрішніх ушкоджень. Зараз він перебуває на апараті штучного дихання.
На жаль, таке горе, яке затронуло цю сім'ю, це дуже-дуже важко для них. І тому мої колеги, мої друзі всі з можливості підтримують цю сім'ю. І знову ж таки, ну, повинна бути всебічна підтримка, і психологічна, мабуть, матеріальна, безумовно, тому що треба пройти цей період для того, щоб знову ж таки бути подалі в житті більш потенційними, пройти це, це випробування.
В К Н У організували збір коштів для родини. Просять усіх небайдужих приєднатися, бо попереду у дитини не одна операція. Картка для переказів на ваших екранах. Ігор Кононенко, Олександр Домашов. Цей день.